Основний збірник законів для військових. Офіційне видання Статути Збройних сил України, збірник законів – це комплекс правових норм, які регламентують організацію, порядок служби, права та обов'язки військовослужбовців. Що передбачають ці статути? Визначають порядок управління військовими частинами та підрозділами, регламентують військову дисципліну, взаємовідносини між військовослужбовцями, описують правила виконання бойових завдань та внутрішнього розпорядку, забезпечують дотримання прав та обов'язків військовослужбовців. Актуально дізнатися про загальні положення. Що таке статути ЗСУ? Це обов'язкові до виконання нормативні акти, які регламентують діяльність військових формувань України. Вони діють на всіх військовослужбовців незалежно від звань та посад, та є основою військової дисципліни та порядку в армії. Чому це так важливо? Статути забезпечують чітке функціонування Збройних сил України. Вони регламентують взаємовідносини між командирами та підлеглими та допомагають у підтримці бойової готовності та ефективного управління військами. Знайте свої права та обов'язки. Цей та інші документи ви можете замовити на нашому сайті, посилання на який є в шапці профілю.